Заботи окружений з першої хвилини, Кожен працівник професіонально относиться к своєму ділу. У нас звернувся пацієнт з лівобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнт сьогодні третій тиждень, йому зняли шви. Він добре себе почуває, відновлюється, проходить період реабілітації. Пацієнту виконано безцементне допротезування лівого кульшового суглобу. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, які враження від операції? О, пройшов 21 день, э, чувствовав себе добре. З э, першого дня після операції ни не було. І слава Богу, благодаря вам було зроблено все нормально. Хочеться поблагодарить э, вас і весь колектив, дуже дружний колектив, дуже приємно Если, конечно, можно так сказать, находиться. Все знают э, свою э, работу, каждый старается помочь. Было очень комфортно находиться в клинике. Э, самое важное, что хочу, я два года терпел, боялся сделать. Многие мне говорили, надо делать операцию. И просто на будущее, что не терпите. А чем раньше, я думаю, тем легче будет реабилитация и тому подобное. Всем огромное спасибо. Еще раз говорю. Очень приятно было находиться. Заботы окружены с первой минуты. Каждый работник профессионально относится к своему делу. Дякую. Огромное спасибо. Дякую. Дуже приємно за такие слова. Бажаем вам мясного здоровья и всего наикращего. Да, спасибо. спасибо.